Доброго дня! Сьогодні до нас завітала лялька Маша. Вона зібралася в гості до трьох ведмедів. Маша хоче зробити кожному із ведмедів подарунок, але не вміє рахувати. Допоможемо Маші. Для того, щоб навчити Машу рахувати до трьох, ми її ознайомимо із цифрами. 1, 2, 3. Ну а зараз ми з Машею будемо викладати стільки паличок, скільки показує цифра. Скільки паличок треба викласти? Вірно, одну. А тепер? Так, дві палички. А зараз скільки паличок треба викласти? Правильно, цифра 3 і 3 палички. Молодці! Пограємо в гру «Порахуй і покажи». Порахуйте, скільки машин. Якою цифрою ви позначите кількість машин? Вірно, цифрою 2. Порахуйте, скільки тортиків. Якою цифрою ви позначите кількість тортів? Так, цифрою 1. Порахуйте, скільки кульок. Якою цифрою ви позначите кількість кульок? Правильно, цифрою 3. Молодці, малята! Діти, якщо Маша зібралась у гості до трьох ведмедів, скільки їй потрібно зробити подарунків? Вірно, Маші потрібно зробити 3 подарунки. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає 3 предмета. Два гачка ми поєднали і цифру 3 швидко впізнали. Діти, Маша дуже вам дякує за те, що ви навчили її рахувати до 3. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!